Всім привіт чи доброго дня росіянам, українцям і європейцям. До вашої уваги часи, зокрема пружини янтаря, які використовувалися в багатьох годинниках типу Янтарь Радянського Союзу, яким вже багато років, але які не втрачають свій пружинний магнетизм з роду віку. Так, значить, ось така пружина, ширина, зараз вам покажу, скільки має. Дивіться самі. 25 рівно ширина, 25 довжина біля 2 метрів, дві штучки. Ціна доступна, реалізовую їх на OLX або в групах на Facebook. Західна Україна, місто Нововолинськ, останні цифри 28 8. Пружинка біля 2 метрів з Самі бачите, ОЧЗ Янтарь. Вот. Янтарь ОЧЗ. Так що точну довжину я не знаю. Не знаю. Є ще одна пружинка. Вот. Вона плюс має валіка, оську. Ширина, яка зараз я вам скажу. Вона скручена в ізоленті жовту. Так, дивіться. Це само. І тут всередині 25 ширина плюс валік. Всередині. От оська довжиною 40. Довжиною 40. З вами була Західна Україна, токаря і пружини часові. До зустрічі на каналі. Чекаю коментарів. Торгую в OLX з часів Сландо. Всім пока.